двісті п'ятдесят така шиночка. Лопатка двісті. Шия двісті вісімдесят, а була триста тридцять. Хто купляє, хто не купляє. Так як було і раніше.
Значно знижилися ціни, того що до посту вже були ціни, які перевалювали за триста гривень, а зараз суттєво можна купити дешевше м'ясо. У мене більшість споживають вдома м'ясо, чоловік та дитина. Ну, дитині постити трошечки ще рановато. Я інколи деякі моменти притримуюся посту, а м'ясо купуємо в піст.
Давайте я вам цього кусочок дам. Дивіться, за двісті з м'ясом.
То давайте я вам отут відріжу. Буде взагалі таке, як мед. двісті сорок п'ять. Добренько? Гуляшик беруть на кубаску. Хто знає, то вже купує вже наперед. Бо зараз трошки ціни на м'ясо піднімуться, на сало впадуть, ноги купують вже, бо вони потім будуть дорогші, зараз ще вони ще відносно можна брати. Якщо торгуєш хорошим товаром, то і маєш постійно своїх хороших клієнтів.
Це по сто дев'яносто гривень м'якоть без кісточки, це по сто шістдесят гуляш. Можна ковбаску зробити, фарш зробити. Зараз на холодець ніжки по сто гривень. Беруть потрішки, тому що, бачите, світло відключають. І в тому році краще брали.